І так, друзі, колеги, всім моє вітання. Слава Україні, слава Збройним силам України. Перш ніж розпочати відео, звертаюся до вас. Не будьте байдужими, донатьте. Хто стільки може, гривня 2 для підтримки наших Збройних сил України в боротьбі проти агресора Росії. Тільки разом ми сильні і здатні подолати цю чуму. Отже, друзі, відеоролик з назви вже зрозуміло, про що буде йти мова. Спродав, друзі, все, повністю все. Все відкрито, все на провітрюванні, на осушиться. Будемо робити поточний ремонт. Збув абсолютно всі відгодівельні свині. Є моменти по клітках, треба проводити ремонтні роботи. Отак. Все, що залишилося від свиней, друзі. Такі справи. Все повідкривав, все провітрюю, щоб просохло. Аж якось дивно, дуже дивно. Ось такі речі вони після себе позалишали, вже почали рвати підлогу бетонну. Потрібно буде проводити ремонт. Незвично. Особисто для мене незвично. Вийшов сьогодні, як завжди, поратися аж незвично. Практично немає що робити. Там виніс тих дві лопати гною і все. Незвично. Хто не знає, повторюся, свинарством я займаюся досить довго, з 2012 року досить довго.
Такого періоду в моєму житті ще не було, щоб я залишився майже ні з чим. Але так спонукала ситуація, яка на даний момент склалася у свинарстві. З ціновою політикою на живу вагу, з ціновою політикою на кормову базу, друзі. Всі все прекрасно розуміють, знають. Тому було прийнято рішення поки що на цьому зупинитися, як би я не хотів, які б суперечки не виникали в мене самого з собою, але рішення я прийняв і збув все, абсолютно все, майже під ноль. Залишилася тільки малеча на відгодівлю, декілька голів і все. Забійної кондиції свині продав і продав свої свиноматки. Свиноматки в мене теж були. Вибирав, постійно вибирав, залишав. Що в мене було по свиноматках? Два дюрка чистих було. Була свиноматка чистий Петрен. І також була свиноматка біла українська, теж в чистоті. Все це я збув, все за одним походом. Не парував я вже їх, не покривав свиноматки. Не бачив сенсу, так як бачив, що ангар з зерном пустіє. Перспектив поки що не промальовувалося ніяких стосовно ціни на живу вагу. Тому прийняв рішення, щоб не заганяти себе ще в більші борги, випродав майже все. Випродав майже все. Свиноматки вже були в мене не молоденькі, вже були по 5, по 6 опоросів, але вони мене цілком задовольняли. Задовольняли цілком і повністю. Парував теж я собі самостійно, покривав, вибирав, в залежності від того, які свині я хотів бачити в себе в господарстві. Вирощую я виключно тільки м'ясний напрямок. Покривав або петреном, або петрен дюрок. Тільки так. Більше нічим не покривав.
Такі, друзі, справи. Незвично, дуже незвично. Вечірній час, а робити немає що. Ну, комусь хтось це зрозуміє, хтось не зрозуміє. Перший час незвично, дуже незвично, що немає що робити. Повторюся, залишилося декілька маленьких свинок. Виніс дві лопати гною, та і все. Тому, друзі, так, збув усе, практично, можна сказати, під нуль вперше. Вперше за всі роки своєї діяльності в свинарстві. Коротке відео. Пишіть, коментуйте, друзі. Ні, ні в якому разі я цю справу залишати не збираюся. Не збираюся залишати поки що. Наголошую, поки що зроблю невеличку перерву. Прицінимося, обдумаю, прорахую все. Далі буде видно. Чому так поступив? Тому що в цьому, верніше, в 24-му році з кормової бази в мене не було нічого практично, так як все було засіяно соєю. Догодовував залишками зерна, яке залишилося ще з 23-го року. У 23-му році в мене була посіяна пшениця. 2 роки я протримався на пшениці, зібраній з свого поля, прогодував 2 роки, але в останній період вже довелося докупити 2 тони кукурудзи. Останніх 2 тони забрав у одного із фермерів в нашій місцевості по 8 тисяч гривень. Тому далі сенсу не було, порахувавши цінову політику, було прийнято таке рішення. Краще догодувати те, що є, щоб понести менші затрати на купівлю зерна, хоча його доведеться ще докуповувати, це без виключення, але ж все ж таки затрати будуть набагато і набагато менші. 183 кг получився круг у мене. Свинки були досить немаленькі.
Тому якось так. Таке відео. Відкритий для пропозицій, є плани на майбутнє. Знову ж повторюсь, не збираюся залишати цю справу, так як багато часу вкладено в це. І, можливо, вже звичка. Якщо нічого не зміниться, ніяк ситуація не зміниться в кращу сторону, то не знаю, чи продовжу, чи на цьому і закінчу все. Якщо плюс-мінус ситуація покращиться, планую в цьому році посіяти на полі трохи кормової бази, то відновиться все знову. Але в планах є купити ремонтні свиноматки, F-ки, F1. Тому, друзі, в кого є пропозиції за адекватними цінами, розгляну, пишіть в коментарі, але я розгляну пропозиції тільки з доставкою в господарство стосовно свиноматок F1. Так що такі, друзі, справи. Сушимося. На дворі вже потепліло, настає весна, плюс 15 градусів. На ніч морозів теж не передає, декілька днів сушимося і приступаємо до ремонту загонів. Потрібно буде збивати бетон, заново заливати, тому що за роки експлуатації вже бетон прийшов в негодність, появилися ями. Ну, в принципі, така справа. Тому будемо ремонтуватися, будемо контролювати, будемо тримати на обзорі інформацію, будемо фільтрувати і будемо приймати рішення, як надалі бути в цій ситуації і що далі робити. Тому, друзі, якось так по свинарству. По свинарству поки що все по відеороликах. Поки що. Там плюс-мінус якийсь ролик заскочить, так як, повторюся, що лишилися в мене малеча від одної із моїх свиноматок. Тому ще будемо щось показувати, щось розказувати. А поки так. Поки так. Незвично, для мене незвично. Що все пусте.
Все пусте. Нічого, нічого, друзі. Що не робиться, все робиться до кращого. Не опускаємо руки, не втрачаємо надію і продовжуємо працювати далі. Далі весняно-польові роботи. Зайде відео, вже будуть йти суто по обробітку ґрунту. Так як вже на носі весняно-польові роботи, будемо розпочинати закривання вологи і так далі і тому подібне. Дякую всім, хто приєднується до мого каналу, хто підтримує підпискою, коментарем, вподобайкою. Завжди за розумну критику, поважаю критику, самокритику роблю постійно. Тому пишіть, коментуйте, друзі. Підписуйтеся, хто не підписався, кому цікава така тематика. Життя в селі, праця в селі, домашнє господарство, вирощування свиней, обробіток землі і все в цьому плані. Ремонт, відновлення, модернізація сільськогосподарської техніки, яка є в наявності. Це все показую, освітлюю. Повторюся, відкритий для пропозицій стосовно F1 свиноматок. Тому пишіть, коментуйте. Всім до нових відео, всім до зустрічі. Перепрошую, що забрав стільки часу у відео ні про що якби. Ну так, вирішив поділитися. Вирішив поділитися із вами. До нових відео. Ставте вподобайку, якщо не важко, підпишіться та прокоментуйте. Дякую за увагу, до нових відеороликів. На все добре. Слава Збройним силам України!